Відповідь на питання, чи можуть мобілізувати непридатного до військової служби? Відповідь юриста. І так, дійсно, бувають такі випадки, що мобілізують військовозобов'язаних, які мають певні хвороби, вони повинні бути визнані непридатними до військової служби, але військово-лікарська комісія визнає їх придатними до військової служби. При цьому не враховуються медичні документи щодо наявності хвороб та дійсний стан здоров'я військовозобов'язаного. Яким чином та який алгоритм оскарження таких довідок В Л К? По-перше, коли проходиться військово-лікарська комісія, не завжди військовозобов'язані надають медичні документи, що в них є певні хвороби, не вказують лікарям, що дійсно є хвороби, на які необхідно звернути увагу, пройти додаткові медичні обстеження та встановити дійсний стан.